Підтримаємо команду! Підтримаємо команду!
Супер, ви супер, ви супер. Ігоре.
Ми міст та древо, що тут нас зветься, сини і дочки, дочки і сини.
Зібрались разом, щоб сказати вам: ми за здоров'я, за майбутнє ми.
Не будьмо осторонь, пильнуймо щогодини в цей важкий і підступний час.
Якщо не ми, то хто? Девіз наш лине. У цьому впевнена команда
«Шанс»!
Шанс дає життя нам щодня. Шанс почати просто з нуля. Шанс для нас, для тебе, для них. Шанс, команда в нас молодих.
Слухайте всі, слухайте нас, наша розмова для вас.
Сьогодні ми доведемо вам, що здоров'я у наших руках.
Заспіваю вам не пісню про стару старовину, розкажу я вам не казку, а бувальщину одну.
Одного разу в лісі.
Ой, у хатинці у ліску, там колобок вередував.
Мамо, де моя велика ложка? Матеро, Матеро, що це таке? Скільки можна того колобка годувати, га? Скажи мені. Скільки захочеш, стільки буду їсти, ти мене просто їсти!
І покотився колобок шукати пригод. Назустріч йому зайчик.
Я веселенький зайчик, наркотиками граюсь, пісеньку відключаюсь, кайфую наче сон. Ходімо зі мною, я покажу тобі інший світ.
Твоє майбутнє із зайцем може закінчитись такими хворобами, як ВІЛ, СНІД, деградація, абсцес мозку, психічні захворювання.
Слухай, відійди, не хочу я біди.
І покотився колобок далі. Зустрів вовка.
Піду, випити найду, ще друзів своїх приведу і тебе з собою заберу.
Якщо ти вибереш дружбу із вовком, тебе чекають галюцинації, провали в пам'яті, цироз печінки, деградація особистості.
Я з тобою нікуди не піду.
І покотився далі. Назустріч ведмідь.
Знову стою один, знову курю колобок знову, а біля мене тільки дим і цей кашель.
Якщо ти вибереш дружбу з ведмедем, тебе чекають серцеві напади, інсульт, хронічні бронхіти, рак легень.
Слухай, відійди, не хочу я біди.
Покотився колобочок далі. Назустріч йому лисичка. Твоя дружба з лисичкою може закінчитись сифілісом, гонореєю, трихомоніазом, хламідіозом, снідом.
Слухай, відійди, не хочу я біди.
Колобок задумався. Є два шляхи у тебе, о, молода людино, тобі і вибирати, бо вибору година. На цій дорозі, друже, вагань зазнаєш ти. Життя проходить в тому, що вибираєш ти.
Що вибрати мені? Життя в дурмані чи ні? Нехай так буде, бо одне ж воно. Життя безцільне страшно ранить, але мені вже все одно. Людське життя неповторне і звичне, безтурботне чи повне щоденних клопот.
Без здоров'я ніщо нелогічне, не миле, неважливо, хто ти, освічений чи поліглот.
Всі ми любимо життя, що само по собі не ново.
Всі ми прагнемо майбуття і до людства звертаємось знову.
Ви здоров'я своє бережіть як найбільшу життєву цінність.
Щастя прийде до нас, мрії збудуться, буде стабільність. Здоров'я – це сила.
Здоров'я – це клас!
Хай буде здоров'я!
У вас і у нас.
Будьте щасливими!
Будьте здоровими! Будьте розумними!
Будьте красивими! Щас усіх вас вітає, здоров'я зичить усім вам. Хто зарядку вранці пропускає, той хвилинку радості втрачає. А зараз ми просимо всіх бажаючих вставати і повторювати за нами. Просимо, встаємо всі. Дівчатка в голубих футболочках, встаємо. Встаємо всі! І три, чотири! Встаємо Лови метеликів! Куди хочеш приєднуватись? Спіши!
Спонсор нашого заходу — директор Дубенської спеціалізованої школи номер 5 Янок Петро Григорович. А з вами була дубенська команда «Шанс» місто Дубно.
Шанс! Будьмо здоровими!